Ну, мабуть, ми хотіли реабілітуватися перед своїми вболівальниками, тому що останню гру ми програли, тому хотіли дати бій команді, яка претендує на чемпіонство. Е, Вони вважаються дебютантами, але більшість гравців в тому році е, представляли клуб Juniors Шпитьки, тому я не вважаю їх дебютантами. Там багато гравців, які пройшли хороші клуби, к- клуби прем'єр-ліги. Тому нам було десь трішки цікаво зіграти проти такої команди. Команда, яка ставить перед собою високі цілі. Е, Ми налаштовувалися на цю команду, е, зробили висновки з останньої гри. І, ну, і сьогодні, мабуть, ми своїм трудом, своєю наполегливістю і своїм волі до перемоги ми заслужили цю перемогу.